І далі про Росію, яку ви навряд чи бачили. Ми багато разів чули один і той же вислів, цитую, «Путин підняв Росію». Ми вирішили подивитися, як же це виглядає, і зважилися на сміливий експеримент. Юлія Дячук разом зі е, знімальною групою орендували будинок на колесах і поїхали в турне по Росії. Щоб нас не звинуватили в упередженості, обрали один із найпопулярніших напрямів у бік так званого Золотого кільця. Виїхали з Москви, далі на Суздаль, Нижній Новгород, покаталися по Заволжжю, а потім трохи північніше через Іваново повернулися у Москву. Сьогодні дивіться першу серію мандрівних заміток. І вибачте, якщо когось шокуємо.
сто кілометрів від Москви. З цієї точки ми починаємо активну фазу нашого дослідження на колесах. І навмисне будемо з'їжджати із центральних доріг, щоб і самим побачити, і вам показати, як і чим живе сучасна російська глибинка. А для того, щоб не бути прив'язаними до готелів і мати можливість заїхати туди, де ще не ступала нога журналіста, ми орендували будинок на колесах.
Какие планы, куда?
Нравится тебе название Дрюково?
Едем.
Дев'ять днів, понад дві тисячі кілометрів, десятки міст, сіл та містечок. Ми проїхали чотири російські області, спілкувалися із безліччю людей і побачили те, чого не бачили ніколи і ніде. І нічний автоекстрим у лісах тайги, і зворотній бік зразково-показової Суздалі, і навіть феєрична дискотека у глибинці Заволжя. Усе це невинні квіточки в порівнянні з тими ягідками, на які ми натрапили у російському місті Собінка. Це був другий день нашої мандрівки. Ми віддалились від Москви на якихось сто п'ятдесят кілометрів. Мою увагу привернули ось ці однакові будинки. Обшарпані, облуплені, частина вікон завалена усяким непотребом, а на інших – супутникові антени. Ой. В те, що у цих стінах хтось живе, не вірилось до останнього. Але на кухні, у відрах, як у далекому ес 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 ер, виварювались рушники, а на підвіконні сушилися мешти а-ля Гуччі. Однозначно тут хтось живе, подумала я і зустріла дядю Колю.
Мадам, дай десятку, а, если не жалко. десять рублей. Похмелиться надо.
Ну, держите. А что за десять рублей?
Ну, дай больше тогда, если не жалко.
Нет, а, а что за десять рублей можно купить?
сто грамм спирта.
сто грамм спирта?
Да?
А где купить?
Еще сейчас я напишу. А?
А я дам больше.
Давайте, скажи.
А пошли, не, пошли покажете.
Нет, ты отойди, пожалуйста.
Хорошо.
А то я... Ну, можно минуту?
Місцевий Альфонс Микола віддасть мою десятку, у гривнях це три шістдесят, і вже за хвилину одному із нас стане значно веселіше.
По этой, как вот эти?
А ще за хвилину у коридор вийде Сергій, племінник і помічник місцевого бізнесмена Руслана. Він ходить у третій клас, йому десять.
А ты знаешь, что это такое?
Знает он.
Спирт? А ты знаешь, что его нельзя пить?
Они шампанского на Новый год нажрались. Рыгали тут дальше, чем видели.
Біля дверей цієї квартири я простою хвилин п'ятнадцять. За цей час підійде ще два клієнти. Один запевнить, що спирт не собі, а знайомим узбекам. Інший попросить у Колі нікому не казати, що той його тут бачив. Мене ж наостанок пустять на екскурсію в місцевий санвузол.
Заходите, пожалуйста, закройтесь.
Цією кімнатою тут усі дуже пишаються. Чому, ви зрозумієте згодом.
Сходите, вот еще там седьмой коридор называется, я не знаю, как он называется. Там вообще это, там еще хлеще. Насрано, насрано. Всего так сталактитами. Хоть волк, только волки не выли там.
Ну як після такого анонсу не зайти у сусідній будинок? Там мені пояснять, що місцеві називають їх коридорами. Усього у Собінці їх вісім, але п'ятий і сьомий особливі. У них немає каналізації.
Это наш туалет.
Губернатор области сказал, что будут приобретать Жилье нам.
Ходим на ведро. У нас вообще туалетов нет. А вот мы ходим на ведро и в окно выливаем.
Потому что у нас слива нет.
У нас некуда вообще лить.
Это что, вот прям в комнате это, да?
А где же? А то вот здесь, а. Садишься, наливаешь воды с хлоркой и потом выливаешь в окно.
Прям в окно?
Да. А куда? На помойку нам нельзя. Вот сюда мы выливаем. Вот.
Якби камера передавала запах, ви би тоді зрозуміли.